Я не пойму, де я. Я думала, що на мене гардероб упав.
Мы не могли выйти из дому, потому что вот это у нас все было завалено.
Пошкоджено 10 будинків, в яких мешкало 35 людей, з них 9 дітей.
Ми собак взяли і швиденько в підвал, потім піднялись, побачили все, що відбувається, пораділи тому, що всі живі, здорові. І будемо жити. Вирішили, що будемо жити довго і русню переможемо, і всі будуть щасливі.
Пошкоджено 10 будинків, в яких мешкало 35 людей, з них 9 дітей. На щастя, всі живі. Це диво, на моє бачення, що така вирва, люди не постраждали, 10 будинків пошкоджено.
Ось ця вирва за моєю спиною, завбільшки десь 15-20 метрів в ширину і десь до 5 приблизно метрів завглибшки. Це той наслідок російського ворожого обстрілу, який сьогодні вночі, 22 червня, стався у Кривому Розі. І, власне, ця вирва розташована в приватному секторі одного із селищ Криворізького району. 10 будинків пошкоджено внаслідок цього прильоту. Зараз ми на місці події, зараз близько 10-ї години ранку, і ми спілкуємося з людьми і спостерігаємо за тим, що тут відбулося.
Можемо пройти, подивитись спочатку, що тут, а потім туди. Давайте тут теж наробило біди. Це ось господиня, подивіться, що наробило, да.
І машина, да?
Хвилин 10 на другу, да, десь перший взрыв. Я прокинулась, <laughs> муж прокинувся, и сразу мы поняли, что это близко где-то, и мы сразу вскочили, что в подвал. Но мы только успели со спальни выскочить в коридор, и сразу прозвучал вот этот взрыв, который вот все вот это вот натворил. Поэтому вот сильно громко, сильно это, все сыпалось, все гремело, все это. Мы спустились в подвал, ну, минут 10 посидели и услышали, что соседи зовут каждого. Поняли, что что-то сильно очень произошло. Мы не могли выйти из дому, потому что вот это у нас все было завалено, и мы вышли через подвал. И когда все, конечно, увидели, мы вообще просто ахнули. Это мы немножко уже разобрали, тут все висело, вход заваленный, забора у нас с соседями нет, крыша вся побитая, погнутая, тут большие две дырки в комнате там полностью как бы насквозь. Вот, ну, в общем, час искали свою собаку, которая <laughs> забежала. Ну, в общем, нашли. Нашли, да, собаку нашли. Да, с красивого ухоженного двора превратились на вот это.
Главное, что все живы, это главное. Мы вообще рады, что все соседи, которые пострадали, все живы, это самое главное.
Виявилося, що ще дехто і спав навіть, а ми перелякалися. І потім побачили, що найближча хата коло нас, вона дуже зруйнована, там двоє маленьких діточок. От, але всі живі і всі неушкоджені залишилися. Ну і це саме головне, бо це інакше як дивом не назвеш в такій ситуації, коли там розсипана фактично вся хата, весь дах, балки, ось такі, як ви бачите, тут це асфальтобетон, такі шматки, які полетіли з тієї вирви, куди влетіла та ракета. От, і всі живі і неушкоджені, це просто диво. Ми дякуємо Богу, що всі живі, здорові, а решта докладеться, як кажуть.
Ну, тільки оце в дочки нога.
А там поранення глибоке, не глибоке, чи просто привалило?
Ну, непонятно, да. Ми ж не перевіряли, ну, синя нога там і так порез, типа, чи, ну, як воно, як ударило.
А привалило чим? Просто шматком стіни чи балка?
Балкой. Угу.
А скажіть, будь ласка, а скільки у вас дітей, який в них вік?
У мене одна дитина 30 років і двоє внуків 3 роки і 11.
І внуки оце там з дитиною спали? З донькою, да, я так розумію?
Онучка.
О.
<clears throat> А онук спав в спальні, там, то там нічого нормально. Він просто дуже злякався, вискочив. І хорошо, хоч не вискочив під ці балки, що його не завалило.
Дуже багато пилу і дуже запах, я не розуміла, що, бо перебило газову трубу, світло, електрику перебило, але якийсь запах такий незрозумілий, ніби газ не газ. Чоловік пояснює мені, каже, це порох, це запах іде повністю з ракети. Тут вся хата була сіра в цьому пороху, тому ми відразу теж вийшли, тому що тут неможливо було дихати.
Я не могла піти, тому що я нічого не бачила.
А, пилюка оце.
Да.
А що ночі? Спали ночі. Перший взрыв почули, потім вторий взрыв. І дочка заскакує, дочка приїхала якраз до мене в гості. Заскакує до мене, а я не пойму, де я. Кажу, куди нам, що діватися? Я думала, що на мене гардероб упав.
Поліцейські приїхали, сразу вони кричали: "Тікайте, тому що зараз обратно будуть прильоти". І ми отак ось побігли, побігли по цьому.
А куди тікати?
Ну да, куди тікати?
Ну, втікли.
У вас немає якогось погріба?
Бігли отак ось, наклонялись.
Тоді вискочили, то й не могли відкрити двері. Двері заблокувало, бо упав козирьок там, все там глина, то все. Та еле потихоньку, та тоді сусід прибіг, откопав нас.
Угу.
О, і все.
У нас побитий шифер на хаті, чоловік сьогодні нарахував, бо сказали підготуватися до того, що нарахував 35 чи 30, чи 35, я вже не пам'ятаю, листів шиферу побитих, тобто їх треба закрити, бо це найближчий дощ потече на горище, а потім звідти почне розмивати стелю. От, у нас Ви бачите, тут стеля проломлена за мною. Ну, відповідно, впало все сюди, от ця кухня мені належить. Ну і решта на гаражі. У нас гараж, теж побитий шифер, але машина, здається, ціла. Бо на відміну від сусідів, яких і з машиною проблеми тут напроти нас сусіди. Потім нам довелося ховатись в підвал через те, що знову була тривога і були дуже гучні вибухи. Ми собак взяли і швиденько в підвал, пересиділи до закінчення повітряної тривоги, потім піднялись, побачили все, що відбувається, пораділи тому, що всі живі, здорові. І будемо жити. Вирішили, що будемо жити довго і русню переможемо, і всі будуть щасливі. Ракета впала в землю.
Да.
І вибухнула вона, так як пояснювала, я слухала фахівці там, так, вона вибухнула там на глибині 6 чи 8 метрів. Уламки збирали на сусідніх вулицях, бо назбирали тут кілька мішків уламків тієї ракети різної величини, так, уламки, але невеликі, мілкі. А хати порозносило, от в хатах лежать отакі асфальтобетонні плити, ну це асфальт, щебінь, що коли ремонтувалося, от воно там взялось таким коржом. І оці коржі, така вибухова хвиля була, що його підняло, і навіть, зверніть увагу, у нас димоход не зруйнований. Тобто, якби воно просто летіло отак від вирви, воно б знесло димоход. А виходить, що воно летіло вгору, а потім згори падало сюди і отак от пробило дах. Це так високо літали ці такі булижники, як каміння отаке от величезне. Ну і слава Богу, що воно влетіло нам тут, і слава Богу, що воно і в сусідів нікого не зачепило, а впало поруч.
Було пошкоджено водогін, який вже відбудовано. Технічно неможливо три будинки приєднати, тому що є руйнування. Коли заробиться ця яма, ми тоді відновимо. Тобто вода є, питну воду привезли, також пошкоджений газогін. Близько 2-3 годин потрібно газовикам для того, щоб вони відновили газопостачання. 762 будинки на зараз без газу знаходяться, тому це буде подомовий обхід. Ну, сподіваюся, що до кінця дня газ запустять. Також електропостачання зруйноване, також чекають на відновлення, найближчим часом приступлять до робіт.
Когда напругу пацаны подадут, будем созваниваться с вами. Ну, работает, не работает счетчик, да, то есть, чтобы проверить, потому что пока возможности такой нет. Не, не. Мы только меняем боксы, если они повреждены, ну, если счетчик поврежден, тоже меняем.
Ми вже перші стройматеріали прибули, встановимо Наскільки в кого що зруйновано, і всім тим, хто потребує, ми, звичайно, надамо допомогу.
Это гуманитарная миссия «Пролеска». Выезжаем на разрушения, на прилеты.
І з чим ви можете допомогти?
Вот мы привозим стройнабор, из которых состоит вот лист ОСБ, три листа, это один набор. Три листа тарпаулина, 20 досок, 20 реек.
Щодо допомоги людям зараз залучаються всі і волонтерські організації, а також і маємо підтримку від обласної військової адміністрації, яка буде надана всім постраждалим людям.
Ось цей будинок позаду моєї спини буквально за 10 або навіть і менше метрів від ось цієї вирви величезної, яка утворилася на вулиці цього приватного сектору. За цими вікнами спала мама з дітками, їй на ногу впала балка внаслідок руйнування будинку. Наскільки ми зараз знаємо, стан жінки нормальний, вона не зверталася по медичну допомогу, але те, що ми бачимо, що Росія, власне, воює з мирними мешканцями, в цьому випадку це особливо очевидно.